Рота, прота, мої кохані, з вами Ханна, ваш зірковий таролог, що стане повним шоком для тебе? Думай про себе, а я думаю про тебе. Ну, по-перше, для тебе шоком стану, Боже, я круто. Ти станеш жінкою, яка сама себе може забезпечити. Дев'ятка пентакля. Якщо ти вже є така, то ти стане ще більш забезпеченою. Аркан Мир говорить про те, що ти можеш вийти на... Світовий рівень, розумієш, Аркан Мир це нові зв'язки, це вихід в інтернет, де можливий новий рівень твоєї забезпеченості себе. розумієш? І це для тебе буде повним шоком. Вау, як круто! І так, сонечки мої? Ідемо далі. Тут у вас була бачня з якимсь чоловіком, у нього до вас є почуття, але ви вже не хочете з ним ні продовження відносин. Ви тут з ним в обмеженнях були щодо спілкування і бачення, зараз до віки що ви правильно зробили. Це король жезбі, це чоловік, який колись для вас був сексуально привабливим. Який був енергійний, емоційний і пуста карта випадає. Так, а що тут? І що ви ще сили? Ну, ви не стали з ним королевою Пентаклі. Не дам він вам стабільності і надійності, і що Аркан Смерть все закінчено, ну, зрозуміло. І що. Тут карти говорять про те, що. Він хотів намагався вам маніпулювати вашою любов'ю, але в нього не вийшло нічого. І тепер до вас іде туз пентаклів. Це якийсь подарунок долі. Але при чому тут він вище сили? Не розумію. Туз пентаклів — це те, на що ви навіть не можете сподіватися, навіть не можете про це думати. Четвірка жезлів, дівчата, до вас іде проживання під одним дахом, брак. І, можливо, у когось це буде пропозиція від цього чоловіка, розумієте? І це стане для вас повним шоком. А що ще ви хочете сказати? Ви щось збирається групу Телеграм, посилання шапці профіля, амулети там багато відтинків. Якщо у вас ще немає амулету, то вам треба встигнути вприкнути в останній вагон. Що ще Ну що ще? Аркан Мир у вас починається новий етап. Один етап закінчився і новий починається Це і в особистому житті, і в фінансах.